Зеленський в новорічному зверненні двадцять першого року. Я розповів вам про Україну своєї мрії і навіть покажу. Ну як вам моя мрія? Пандемоніум. Позавчора був Всесвітній день захисту дітей, що постраждали від агресії. Як ти спиш, Зеля?
Що саме сталося в Сумах? Суми останні кілька днів ворог атакує з ер ес зе ве, тобто касетними бомбами, які розриваються, розльот там кілька кілометрів, ну, умовно, от е, та, що зірвалася бомба е, вчора, це п'ять, е, у неї, ну, як п'ять, мабуть, касет якихось, і кожна розлетілася в, в окремі місця. Щось прилетіло в центр, щось там далі, е, щось в промзону, о, четверо загиблих, багато дуже поранених. Але саме головне питання, що е, люди задають там, типа, е, там, а як так сталося?
Одна моя знайома фанатка Зеленського з Сум, раніше була фанаткою Арестовича, весь час мені доказувала, що Зеленський побудував таку лінію укріплень, що Сумській області нічого не загрожує.
У мене питання до Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, починаючи десь з березня місяця, кричав: а, вони готують наступ на Суми, а, вони готують наступ на Суми. За ним це повторював Сирський. Так, для мене головнокомандувач і верховний головнокомандувач кажуть, що от найбільша небезпека тут, і тут хоп, небезпека прийшла, і найбільше просування з часів, ну, умовно, там, ну, вони під Покровськом так швидко не просуваються, як тут. Що сталося, Володимир Олександрович?
Твітерянка Хеліс. Насправді військові постійно запитують, а де зброя? Друге питання – де зброя? Третє питання теж – де зброя? Та коли зупиниться корупція на сотні мільйонів доларів Міністерства оборони та Офісі Єрмака Зеленського? Але в ці питання немає можливості запхнути ім'я Порошенка. Тому Охлосу пропонують жувати стару жуйку.
Садок вишневий біля хати. У всьому порох винуватий.
Валерій Прозопас. В двадцять другому році обласна влада з переляку вручила мені орден за заслуги перед Запорізькою областю. Тоді, попри катастрофу та окупацію сімдесят відсотків території, був шанс на єдність та спільну боротьбу проти зірвавшого останню маску ворога. Тепер я повертаю цю нагороду. Не бачу в ній сенсу в умовах, коли децентралізація знищена, політична доцільність переважає військову необхідність, а еліта впала в такий відвертий дарібан, якому б смотрящі Януковича позаздрили. Так що нехай нагородять когось більш достойного, хто там виконає їм реставрацію будинку їдальні за триста мільйонів, або встановить нове покриття на стадіоні в тридцяти кілометрах від фронту. А я не хочу мати з цим нічого спільного.
Значить, вісімдесят два депутати Зеленського. вісімдесят два. Не два, не вісім, вісімдесят два. Це більша частина фракції Зеленського. Реєструє законопроект, який дозволяє легалізувати фактично вкрадене майно, хабарі і все інше. Вони законопроектом забороняють перевіряти майно, яке було набуте до призначення на посаду і, що важливіше, після призначення на посаду. Класні пацани, правда? Оце те, чим займаються народні депутати в воюючій країні, якої бракує грошей, зброї і людей для війни.
Титрянка Роксолана пише: крадіть гуманітарку фурами і живіть собі життя. Пише нам з Австрії Златочка Некрасова, гордість команди Зеледента. Запоріжжя про неї добре знає.
Я ваш вирок.
Пані Мазепа, я не знаю жодної країни, де казнокради себе так добре почували б і ще й кепкували з тих, у кого крадуть.
Ми бачимо намагання просто зробити вигляд, що не існує більшої половини країни, яка не сприймає Зеленського, але просто змушений його терпіти. Ми бачимо спроби побудувати картинки «все хорошо, все прекрасно, Владимир Александрович самый мудрый, все знает и все будет хорошо». Ми бачимо постійні спроби готуватися до виборів, які постійно розбиваються об реалії війни, але це ж не означає, що те, що цих виборів нема, на, на Банковій до них не готуються. Вже багато разів готувалися, просто ситуація, на жаль, така, що варіантів для цього нема.
Слуги можуть розформувати Комітет Верховної Ради з питань свободи слова, бо депутатів там, увага, залишилось мало. І зі свободою слова у нас начебто все гаразд. Лицемірні покидьки не помічають, що три телеканали і далі відключені від ефіру і виходять в інтернеті. Слуги мовчать також і про те, що мобілізація в Зе Се У надовго закрила рот найбільш яскравим критикам влади. Адже для виходу в ЗМІ потрібен дозвіл командира, а якщо ти не депутат, а простий солдат чи навіть сержант, дозволу не побачиш до кінця війни.
Президент Зеленський за аналогом єдиного марафону вважає, що якщо щось появилось в новинах, то це точно то, що відредаговано в Офісі президента, і те, що пройшло цензуру, і тому це офіційна позиція. У вільному світі дещо по-іншому. У вільному світі журналісти мають право на свою думку, на свою позицію.
Проблеми зі свободою слова бачать за кордоном, а в Верховній Раді не помічають. Але є вихід. Комітет буде збережено, якщо мандат отримає власник телеграм-каналу «Джокер» Роман Кравець, який може увійти до складу фракції «Слуг народу», якщо кількість членів фракції скоротиться. Він і стане, мабуть, секретарем комітету. Монобільшість будь-кого затвердить, головне, щоб не з Європейської солідарності.
Зеленський завжди намагався займатися популізмом, тобто бути за все хороше проти всього поганого, тобто будь-які непопулярні рішення – це не він, будь-які порушення – це не він, хтось там інший в цьому винний.
Плюс постійне оце бажання е, якось так зробити, щоб все-таки рейтинг довіри найближчий був в країні не у Зе Се У, а саме у нього. І тому з'явився феномен е, оцієї Те Це Ка бусифікації, тобто, грубо кажучи, де проблема не в тому, що е, треба затримувати, безумовно, людей, які там порушують облік і так далі. Питання в тому, що це мають робити не люди в військовій формі, а поліція. Це прямий, прямий обов'язок поліції. Але поліція у нас, ви ж розумієте, від цього постаралась відкараскатись, як від дуже непопулярної історії. Ну, а в Офісі президента вирішили, це ж класно, коли воєнні когось затримують на вулиці, у них же буде рейтинг падати, прикольненько, Зеленський буде на першому місці. Оце, я вважаю, одне з найбільших злочинних речей, які зробив Зеленський, окрім як непідготовки до війни.
Телеграм-канал «Прозріваю». Якщо народні депутати, які називають себе опозицією, раптом голосують за президентський законопроект про узаконення репресій, це політична корупція, то політична корупція тут ні при чому, правильно? Олександра Устінова з фракції «Голос» і її підопічні, які підтримали законопроект сто двадцять чотири нуль шість, вас будуть переконувати до останнього, що це вони так підтримали Європу, а не Офіс президента і його плани. Але давайте розберемося, за що голосята продали чорту душу, а свою опозиційність Офісу Єрмака. Президентський законопроект – спроба легалізувати розправи. Законопроект, прийнятий в першому читанні, передбачає кримінальну відповідальність за порушення санкцій, які в Україні запроваджуються без суду і слідства через ер ен бе о, політичний орган, що перебуває під повним контролем президента. Влада вирішила не обмежуватися тим, що вже виносить вироки громадянам поза судом. Тепер хоче ще й саджати за невиконання таких санкцій, попри очевидну антиконституційність таких санкцій щодо громадян України. Крім того, кримінальна відповідальність за невиконання рішення ер ен бе о створює загрозу антиконституційного перевороту, адже як орган ер ен бе о не підзвітний парламенту, що уособлює український народ. Проект закону запроваджує нову статтю Кримінального кодексу сто чотирнадцять розділ третій, яка передбачає за обхід санкцій штрафи до двох мільйонів гривень, ув'язнення до десяти років, довічну заборону на професійну діяльність до п'ятнадцяти років. Причому за обхід санкцій термін давності не застосовується взагалі. Тобто політична помста може наздогнати в будь-який момент. Обхід санкцій – це розмите поняття, яке містить поле для зловживань. Юристи попереджають, поняття «обхід» в українській редакції нечітке і невизначене. В одній нормі поєднано дві різні форми вини – умисел і необережність, різні склади злочину, порушення і обхід, а суми, з яких починається криміналізація, всього три з половиною тисячі євро. Це відкриває шлях до тиску на бізнес, адвокатів, журналістів, громадських діячів. Це удар по правозахисній системі і загрозливий сигнал адвокатурі. Закон може дозволити переслідувати навіть адвокатів, які, наприклад, консультують клієнтів у справі із санкціями. Це не просто тиск, це спроба підірвати саму систему захисту в судах.
Посилання на європейську директиву – маніпуляція. Влада апелює до директиви Європейського Союзу, але в Є С санкції накладають лише на нерезидентів. Контроль і юридичне обґрунтування забезпечує спеціальний незалежний орган. Права резидентів непорушні без суду. В Україні ж це імітація європейських підходів, прикриття внутрішньої репресивної ініціативи євроінтеграційною ширмою. Я думаю, що Зеленський замість того, щоб гарантувати верховенство права, ініціює репресивне законодавство. Його команда перетворює ер ен бе о на паралельну каральну судову гілку, а санкції на засіб політичної зачистки. Це не європейський шлях, це відкат до авторитарних практик, пише Віктор Уколов.